Тільки хворі психологічно йдуть в успіх. Я лежала зі своєю подругою Вікторією в трусах. Де він і чому він не з вами? Переїду в іншу квартиру, боїмось спробувати. І так кожний раз. Кажуть, що здорові люди не успішні. Я на сьогоднішній день це підтверджую. Привіт! Ви на каналі Ольги Тягун, якщо вдруг ви забули. Знаєте, хотілося часто з вами розмовляти, але виходить ситуація тоді, коли ти не можеш, коли ти не в ресурсі. І от якраз цей період був не в ресурсі. І найголовніше, що потрібно для нас, для жінок, це дозволити собі робити те, що не хочеться або не можеться. Повернутися трошки пізніше. І що ви думаєте, буде? Да, нічого. Тому що коли ми робимо все важко і, ну, по типу, знаєте, бо треба, бо як це, це ж самодисципліна, це ж всі чекають. Да, є такі питання, є така робочі такі позиції, що і правда якийсь період потрібно. Але є такі, що можна віддалити на іншу частину. Так і вийшло зі мною. Мені хотілося з вами говорити часто, але, якщо чесно, навіть і не було про що, або я не хотіла про це думати. Сьогодні хочу поговорити з вами про успіх. Де він і чому він не з вами? Як думаєте? Да, часто успіх – це така картинка з Інстаграму. Ну, ми так думаємо, що багато хто успішний, ми бачимо їх успіх, а наш то ні. По-перше, ми не помічаємо свій успіх. Ми його не записуємо, не фіксуємо, не робимо нічого, щоб ми теж розуміли, що він у нас є. Це перше. А друге, це те, що ми хочемо таку ідеальну картину створити, щоб потім той успіх до нас прийшов. Наприклад, буду вести Інстаграм тоді, коли вивчу все в Інстаграмі. Буду розмовляти в Інстаграмі, вести розмовні сторіс тоді, коли буде подобатись мій голос, піду на курси, правильно поставлю мову і тоді вийду. Ну, або похудаю, чи переїду в іншу квартиру, чи в інший офіс, щоб гарно була картина ззаді, спереду чи збоку. І кожен раз ми відкладаємо. А знаєте, що таке успіх і справді? Це тоді, коли ти робиш і не думаєш, що буде. Такий, знаєте, Як казино, мабуть. Ти або граєш і ставиш ставки, а далі дивишся. І робиш аналіз з цих ставок. Не потрібно було, потрібно було. Що ще потрібно було додати, щоб забрати. Но це ваш аналіз після ваших ставок. Як тоді зрозуміти, що вони були правильні чи неправильні? Жалкувати, що ти це зробив, чи не жалкувати? Ти ніколи це не зможеш зробити і зрозуміти тільки тому, що ти не спробував. І проблема в тому, що ми боїмось спробувати. От, наприклад, я думаю, ви всі бачили і знаєте, що навіть хто не косметологи, що я готовлюся до великого масштабного конгресу. Я лежала зі своєю подругою Вікторією в трусах, в купальнику, на пляжі, в тому самому Емілі. Дивилася на той конференц-хол. І от така ідея до нас прийшла. І якби ми тоді трошечки більше б, ніж 3 хвилини подумали, наскільки це важко, ми б ніколи не ризикнули. А на сьогодні, після того, як ми, звичайно, вже ризикнули, вже робимо, і через 2 неділі в нас вже цей конгрес, ми знаємо точно, як би ми зробили би. Ми знаємо 100%, з ким би ми працювали або не працювали, і як би ми це все подали. Ну, це наш досвід. І ми цей досвід зробили тільки тоді, коли ризикнули, коли захотіли. Ви маєте зрозуміти, що ніхто не помре після того. Навіть якщо у вас не вийде, це прекрасно. У вас не вийшло, не знаю, заключити договір з кимось. Поганий досвід. Прекрасно. Отже, ви скоро ще трошки вам наблизитесь до кращої цілі, тому що у вас ще досвід є поганий, і ви на аналізі цього досвіду будете працювати з кращим результатом. Побачення. Ви пішли на побачення, яке погане. Ну, вам не сподобалось. Ідеально. Ви знаєте, що наступний раз ви можете просто вже й не піти до такого типажа чоловіка, тому що у вас був досвід. Брати на роботу когось не вийшло. Чудово. Ви проводите аналіз і не берете подібних. І так кожний раз. Кожний раз, кожний досвід, і я вам сказала поганий досвід. І тільки на кількості поганих досвідів робиться успіх. Успіх – штука дуже болюча. Кажуть, що здорові люди не успішні.
Ну, тому що їм то не потрібно. Тільки хворі психологічно йдуть в успіх. Я на сьогоднішній день це підтверджую. Тому не всім хочеться його, і не всі його отримують, і це нормально. Але ми говоримо про тих, кому хочеться. Кому хочеться про себе заявити, кому хочеться заробляти більше. І щоб це не було скінченним. Тому я вам рекомендую йти в цей досвід, йти в цей страх і пробувати. І ніколи в житті, ніколи не чекати, коли буде ідеально. Тому що таке неможливо. Або буде ідеально тоді, коли вам буде років 80, ви будете сидіти біля свого будиночку старенького в селі, української такої хатинки, і думати, блін, треба було тоді ризикнути в 35. Але вже пізно. Щоб ніколи у вас такого не було, і нехай всі кричать вам, що ні, це просто crazy ідея, прекрасно. Це крута ідея. Робіть. Робіть і будете бачити, на що вона може вам виплести. Я вам це рекомендую від того адреналіну і драйву, який в мене на сьогодні. До конференції 2 неділі, масштаб на всю Україну. Страшно це не передати як, але це такий драйв, це такий кайф, що я вам потім ще ці емоції передам після. І з своєї сторони, з того, що я пережила, я так само хочу з вами поділитися. І хочу так само кожного підтримати, якщо то буде можливо чи потрібно. Я вам дякую, що ви зі мною. Впевнена, що ви мене не забули. До скорої зустрічі. Думаю, вийду не через місяць. Пока-пока.